Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде пошук на ось таких двох полях. Тут в нас було німецьке поселення. Жили тут німці із Східної Прусії з сім'ями. У нас була одна вулиця, йшла ось так під дорогою. І ось ті два поля, вони засіяні, а ці передисковані. Також по тій стороні йшла вулиця. І ось тут на пагорбі, або ось тут, або тут була церква. Вирізнялися ці подвір'я чіткою своєю побудовою, різьба по дереву, не було цих хат-мазанок. Тому, друзі, така цікава місцина. І сьогодні ми її перевіримо. До речі, земля у нас, давайте поглянемо, ось тільки що йшов. Навіть черепки, тут від радянських карт і до Шуберта, навіть черепки валяються на дорогі, ось дивіться. Черепки від посуду. Так що, друзі, будемо перевіряти. Ось така дисковка, перелущила його. Тому зараз поглянемо. За це поселення дуже багато інформації, всього вам не розповім, але воно було багатеньке. Знаю, що сюди приходили навіть в найми, в найми люди працювати. Так, ось вийшов я на цей бугор, але ні, напевно, що церква була з того боку, тому що там дуже багато кирпича. І що цікаво, коли розбирали поселення, цього вже не було, розбирали оцю церкву і з неї будували в сусідньому селі школу, цегляну школу. Так, друзі, у нас монетка. Ага, ось монетка. Так, це у нас радянщина. Радянщина, радянщина, десять копійок рамочник. Друзі, рік зараз вам не скажу. Дійду до води і потім відмию. Ось так. Сюди, друзі, повернуся тільки за однієї умови, якщо сьогодні знайду мідяка або срібло. Ось дивіться, дві ямки. У нас чермет, можливо, якийсь кусок плити. І ось така каніна. Значить, спочатку подумав, що це у нас п'ятак. Ні. Каніна. Ось така. Ну, якщо, друзі, пропускають ось такі сигнали, а це місце б'ється вже років двадцять, можливо і більше. Ось десь у нас там була церква. Іду під низом. То, можливо, і варто приїхати ще раз сюди. Я не знаю, чому перед тим, як його сіяли, чи тут хтось ходив, чи ні, але знахідок, ну, пропускають. Тому, друзяки, продовжуємо. Так, друзяки, тим часом у нас ще одна знахідка поверхнева. Давайте поглянемо. Дві копійки. Дві копійки тридцять шостого року. Ось так. До речі, оті десять копійок щитовик були тридцять сьомого.
Ось така монетка. Наступна знахідка, друзі, це у нас якесь кільце. Ось воно так лежить у грудці. Ось таке кілечко. На цій стороні на правій більше знахідок, ніж на тій. Друзі, продовжуємо. У нас сигнальчик. Послухайте, який. Давайте поглянемо. Мені схоже на якийсь гудзик. Так, друзі, це якийсь гудзик, але не знаю, що тут. Добре, потім знімемо, тому що, дивіться, вже накрапає дощ і не хочеться намокнути. Тому зараз отак ось робимо коло і будемо збиратися додому. Якщо щось буде, зніму, але сюди обов'язково ми ще повернемося.
A few moments later.
Ну що ж, а в нас другий день, приїхав і подивіться, знову в нас передають дощ. Ну, друзі, дощ до срібла. Давайте поглянемо. <clears throat> Такої фігні я ще не знаходив. Такої обрубаної, хто з неї познущався дуже добре. двадцять копійок тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Спочатку подумав, що чешуя. Ось така монетка, якщо її можна так назвати. <coughs> Копаємо день другий. Бігаю отут, де були оці радянські монетки. Не знаю, скільки сьогодні вдасться покопати, але копаємо. Ще у нас одна монетка. <clears throat> Ось такі камні. Оп! Так, де вона? Ось. Монетка, монетка. ес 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 ер. Так, це в нас рамочник п'ятнадцять копійок і зараз скажу вам рік. Ну, і це в нас сорок шостий рік. Ось так. Продовжуємо. Шукаю один сигнал, випадково знаходжу інший. Це в нас, напевно, що гудзик. А ось сигнальчик другий.
Не знаємо, що тут буде, але зараз будемо копати. Це в нас якась мідна пластина. Ну, друзі, і пішов дощ. Зараз будемо ховатися де-небудь. Так, друзі, минула нас одна хмара, але насувається інша. Так, давайте поглянемо. У нас майже поверхневий сигнал. Ось така знахідка, пряжка. Не знаю, чи радянська, чи царська, але ось така застібка. Від ремня, напевно. Як і казав раніше, ця місцина б'ється вже років двадцять, можливо більше, оцими мастодонтами приборного пошуку. Мідяки, качки, ось там, друзі, були трішки далі, друзі розповідали. Ну, багато тут було знахідок, все вибито. А ми збираємо непотріб. Те, що залишилося, це у нас маленькі такі сигнали, п'ятнадцять копійок шістдесят другого року. Є у нас такий сигнальчик, дує сильний вітер. Тому не знаю, як мене буде чути. Давайте знімемо на камеру, що у нас тут буде. Так, ще не відкопав. Так, не знаю, щось тут. О, друзі, монетка. Ну і тепер погляньте, скільки потрібно часу, щоб відкопати цю монету і це все знімати. Ніхто не буде дивитися відео на тридцять хвилин, тому що всі включають поїсти, випити каву або ще щось. Так, монетка, але якась вона цікава. Давайте зараз відітру вам і подивимося. Нічого, друзі, не зрозуміло, але напевно, що одна копійка, мідяк, і хтось хотів зробити з неї заготовку на кільце. Я думаю, що так, тому що дивіться, які бортики на неї. Ось так. Продовжуємо. Шукаю, ось була церква, поблизу церкви, тому що раніше церква притягувала багатьох людей, були якісь збори різні і тому поїхало, ярмарки, можливо, біля церкви. І, звісно, відпочивали, можливо, навіть тут в німців був якийсь октоберфест, варили пиво, відпочивали до всирачки, але ні. Схоже, що до всирачки в нас відпочив наш український тракторист, тому що десять копійок, який також любить пиво. Ну і ось безкозирка.
Стандартний набір на полі — це у нас пеніцилін, його кришка. І ось у нас перед цим була монетка, не став її знімати. Подивіться, яка порубана. шістдесят п'ятого року одна копійка. Ось так. Сміття, друзі, забирайте з собою, тому що ви ж будете його відкопувати наступного разу. Тому не полініться. Скидайте його в пакет, нехай воно краще буде вдома. Це у нас більш глибоченький сигнал. Давайте поглянемо. Схоже на гудзик. Так, друзі, гудзик. Можливо, навіть від кальсонів. Не знаю як, а в Другу світову, там, по-моєму, вони різнилися. Три отвора це радянські були, а чотири німецькі. Добре, давайте почистимо. Ну, я бачу, що тут чотири отвору. Напевно, що від кальсонів. А ось так виглядають наші поверхневі сигнали. Буду надіятися, що це в нас монетка. Так, ага, ось, друзі, бачите, як вони лежать. Оп. Так, і це знову в нас рамочник. Рамочник п'ятнадцять копійок, не знаю який рік, зараз поглянемо. Так, у нас рамочник п'ятдесят п'ятого року. Зараз з вами відкопаємо сигнальчик. Не дуже він глибокий, як бачимо, тридцять шість. Це у нас, можливо, буде і пробка. Так, зачекаємо. В одній стороні, друзі, жаба дала цицьки. Погляньте. тисяча дев'ятсот дванадцять або тринадцять. Одна других копійки. Це Миколи Другого. А ось погляньте на іншу сторону, який у неї стан. О, друзі, закинеться в мило, я думаю, буде бімба. Ось така монетка. До речі, у нас ще одна знахідка. Перед цим була поверхнева. Думав, що якась шматина алюмінія, але ні. Вирішив знімати по дві знахідки. Напевно, якийсь значок. Зараз почекайте. Коротше, друзі, якийсь значок, нічого я не розберу. чотири літри. Потім помиємо і подивимося. Напевно, що тут була голка або якийсь зажим. Ну, ось такий значок. А хто знає, друзі, пишіть у коментарі, щоб я вже потім читав та дивився. Так, у нас якийсь квадратик, не знаю, що це у нас за знахідка. Ось така штучка потрібно відмити. І ось такий шматочок шрапнелі, напевно, що.
Так що, друзі, добре, потім помию. Ось наш транспорт за оцими деревами. Залишилося метрів тридцять. І будемо закінчувати. Тому, друзі, зараз трішки магії. І ви перенесетесь на чищені монетки. Ну і нарешті ось ці знахідки з цього місця німецького поселення, де проживали у нас етнічні німці. Давайте поглянемо. У нас сьогодні день гудзиків та монет рамочників. Гудзики на різний смак, також значок В Л К С М. Ось така пряжка маленька, від ремня, напевно. Також десять копійок ходячка, каніна. Це, напевно, також кільце кінської збруї. Дві шрапнельки. І давайте по монетках. п'ятнадцять копійок сорок шостого і п'ятнадцять копійок п'ятдесят п'ятого року. Це у нас рамочники. Також у нас одна копійка шістдесят п'ятого, ось такий огризок. Огризок срібла, який ви вже бачили, тисяча дев'ятсот дев'ятого року було двадцять копійок. Напевно, робили під монету, не під монету, а робили під кільце срібне. Також оцей мідяк, одна копійка, схоже, що тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Також його хотіли робити кільце, тільки це вже мідне, хтось не доробив. Одна других копійки тисяча дев'ятсот дванадцятого. Коротше, друзі, у нас такий пошук комбо. І царизм, і різна шмурть, і совки. п'ятнадцять копійок шістдесят другого, дві копійки тридцять шостого в гарному стані. І знаєте, сама цікавіша монетка із лінії тридцять сьомого року, одна з самих дорожчих. Більше від неї коштує тільки п'ятак цього ж року. Ось така монетосина. Трішки поїджена, але нічого. Традиційно, друзі, кому сподобався вихід, палець вгору, не забувайте підписуватись. Також не забувайте, що ви можете стати спонсором каналу. Але, звісно, перед цим не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі та в закріпленому коментарі буде в нас посилання на благодійний фонд «Повернись живим». А туди ми обов'язково ще повернемося, там буде перепашка цієї місцевості, і ми обов'язково походимо.